Підсадили матку строго по науці. Зразу відкрили маленьке. Бджоли прогризли, познайомились, потім велике. Матка вийшла. Але дуже багато загинуло бджіл. Чому їх так багато загинуло? До цих пір йде спір, як матку підставляти, з бджолами чи без. Ось відповідь. При прийомі матки бджіл пережалюють. Але чи матка б туди вискочила, це ще питання. Треба буде подивитися рамки. Перший раз ми дивились, не знайшли. Можливо, матка сховалась. Але з бджолами матку підставляти небезпечно. Бджіл пережалюють. Ось питання прибічникам підсадки маток із бджолами в кліточці.